З 1 грудня в Збройних силах України розпочався новий навчальний рік. У зв'язку з цим керівництво оборонного відомства та Генерального штабу відвідало кращі військові з'єднання.
На контрактну службу залишиться, да?
Під час робочих поїздок міністр оборони та начальник Генерального штабу підбили підсумки та визначили пріоритети на новий період.
От така бригада, як ця бригада, де ми з вами знаходимося, це з'єднання. Це ми собі ставимо завдання його зробити як зразкове з'єднання в Збройних силах України.
Струнко! Рівняння! Праворуч! В цьому навчальному році ми дуже багато поміняємо і форм, і способів підготовки наших Збройних сил.
2011 навчальний рік у Збройних силах України був присвячений технічній готовності, озброєння та військової техніки. Завдяки ритмічному фінансуванню основні завдання вдалося вирішити.
Ми повинні мати частини постійної готовності. І кожна частина повинна бути готова до виконання своїх завдань за призначенням в тих рамках, які їй буде вказано.
Потужні повітряні сили для багатьох держав не розкіш, а вимога часу. З кожним роком перед військовою авіацією постають усе складніші завдання. Якщо у 60-70-х роках минулого століття частка її застосування у воєнних конфліктах становила 50-60%, то тепер усі 80%.
Ми вже бачимо перспективи, і я визначив, що це повітряні сили, що це війська протиповітряної оборони, радіотехнічні війська.
Повітряні сили є мобільним, маневреним, науково та технологічно містким видом Збройних сил України, який по праву вважається одним із головних носіїв бойового потенціалу нашої держави.
Літаки Су-27, ми їх можемо модернізувати і вийти на 4 і плюс по стандартам. Але це перспективні літаки.
В Україні збережено ефективну систему проведення ремонту та модернізації авіаційної техніки з замкненим циклом.
Реализация программы по модернизации базовых вертолетов типа Ми позволяет не только их усовершенствовать, но и превращать в фактически новые современные машины с максимально расширенными возможностями.
Так, вітчизняні авіапідприємства та науково-дослідні установи протягом останніх років навчилися ремонтувати та оновлювати військові літаки і вертольоти всіх типів.
Все агрегаты проходят испытания, на земле на стендовом оборудовании. После этого производится сборка и испытания в воздухе.
Саме у цих цехах Запорізького авіаремонтного заводу «Мігремонт» надають друге дихання військовій авіатехніці, продовжують життя літакам, а літак живе, як кажуть льотчики, лише у повітрі. У попередні роки на модернізацію авіаційної техніки виділявся лише 1% від необхідних коштів, що аж ніяк не сприяло оновленню ОВТ. Торік ця сума значно перевищила попередні виплати. Завдяки таким вливанням вдалося поставити на крило 36 літаків, 18 безпілотних літальних апаратів і відремонтувати 47 авіаційних двигунів. Тож падіння технічної готовності було зупинене, ситуація дещо стабілізувалася.
В 2006-2005 вообще ни один самолет не поставлялся. 2007 год. Один Су-27 и один Су-25. Капитальный ремонт, не модернизация. 2008 год. Два Су-27. В 2010 году один самолет только был профинансирован и отправлен в эксплуатацию. Су-27 УБ, а в этом 4.
Протягом цього року було заплановано модернізувати 9 бойових, 16 навчально-бойових літаків, літак військово-транспортної авіації Іл-76МД і 6 вертольотів. На це в бюджеті оборонного відомства було закладено понад 200 мільйонів гривень. Всього ж до 2015 року планується поставити на крило майже 80 бойових літаків.
В следующем году планируем поставить на госиспытания первый вариант модернизации самолетов Су-27 по очереди один.
Згідно з програмою розвитку озброєння і військової техніки, наступного року буде виділено 3 мільярди гривень. Значна частина цих коштів піде на ремонт і модернізацію парку крилатих машин.
Закінчується робота по прийняттю і поставки для Збройних сил. Це військово-транспортного літака Ан-70, який відповідає всім світовим аналогам і в деяких характеристиках він навіть переважає їх.
Розпочати закупівлю нової техніки заплановано через 14 років. Ставки перш за все роблять на багатофункціональний літак, штурмовик, винищувач та бомбардувальник, залежно від озброєння, яке буде нести, а також навчально-бойовий літак для тактичної підготовки.
Самолет МиГ-29 глубокой модернизации – это качественно новый самолет. Су-27, то, о чем мы говорим после модернизации, и мы сделаем ее универсальной и как штурмовик, и как истребитель.
Для кожного типу літаків передбачені шляхи підтримання їх справності, щоб на межі 2025 року переходити на новий етап. Це можуть бути літаки останньої модифікації типу Су або ж Міг.
Существует программа, утвержденная в Генеральном штабе, согласно которой Весь самолетный парк Су-25 будет доведен до 100% исправности. Самолетный парк 27-х доведен до 86% исправности. 23 самолета Су-25 боевых и 5 спарок Су-25 учебно-боевых. Значит, 39 самолетов Су-27 и 9 спарок Су-27.
Щодо навчально-тренувальних машин, то після модернізації їх можна експлуатувати ще 10-15 років, а потім перейти на нові, як от закупити вітчизняний літак «Дельфін». Якщо його приймуть на озброєння, це дозволить значно економити пальне під час навчання курсантів льотній справі.
Он комфортабельнее гораздо, расход, 5 раз расход меньше, скорость 1,5 раза больше, вот, летучесть чуть побольше. Хорошая тяговооруженность, хорошая аэродинамика. Он выполняет эволюции, которые не свойственны пассажирским самолетам.
Майбутнє військової авіації визначає насамперед фінансовий ресурс, потрібний для оновлення авіапарку повітряних сил. Авіаремонтники плекають надію, що за 5 наступних років кількість оновлених літаків Су-25М1 зросте до 30 машин. Головне, щоб із фінансуванням проєктів не було перебоїв.
2,5 миллиона долларов стоит полная модернизация вот российская. Наша стоимость где-то 400-500 тысяч. Это будет в варианте М1+. А вариант М1 еще меньше.
Мінімальна партія закупівлі бойових літаків не менше ескадрилії. Свого часу Польща переозброювала свій авіапарк і витратила 4,5 мільярдів доларів. А це 4 річних бюджети Міністерства оборони України.
Есть прекрасные машины российской разработки. Вот. То же самое там Су-35, МиГи всевозможных модификаций, КБ Микояна и КБ Сухого продолжают дальнейшие версии этих самолетов. Вот если бы такие закупила наша страна, было бы здорово.
Приємним подарунком до нового року для військових льотчиків Миколаївської бригади тактичної авіації є повернення до строю ось таких ось двох модернізованих Су-25М1. У цьому літаку було модернізовано велику кількість механізмів та приладів. Перше тут поставлено систему супутникової навігації, а модернізовано обчислювач стрілкового прицілу.
В технике пилотирования ничем не отличается от серийного самолета. Улучшается точность навигации при полетах по маршрутах на любых высотах. Точность бомбометания и стрельб по наземным целям.
Обраний шлях ремонту і модернізації авіаційної техніки поки що найоптимальніший для держави варіант.
Добавляется ряд новых систем и оборудования, Которые обеспечат большую боевую эффективность самолета или лучшую боевую эффективность при достаточно низкой стоимости.
Однак літаки та вертольоти мають граничний термін служби.
Модернизация не может быть вечной, потому что, в конце концов, да, но организм такой сложный, значит, живет, я же говорю, 30 лет, ну, 40 лет. Там есть уже примеры такие, но не более. А мы приближаемся к этому возрасту.
Прийнята програма будівництва корабля класу «Корвет». Так, уже в програмі на 2012 рік. Програма будівництва і створення ракетного комплексу, оперативно-тактичного комплексу ракетного «Сапсан». Це якраз для сухопутних військ, в першу чергу. Зараз опрацьовується і буде затверджена, розглянута на уряді і затверджена програма створення нових, відновлення озброєння військової техніки.
Розпочато черговий етап у житті українського війська. А отже, Збройні сили мають шанс зробити ще один крок на шляху до професіоналізму та боєздатності.
Я би хотів побажати, щоб кожен військовослужбовець Збройних сил України відчув себе настоящим захисником вітчизни. Щоб він відчув себе повноцінним громадянином цієї країни, в якого є зброя, є можливість, є чим захищати нашу державу. І щоб він відчув, що держава також і піклується про нього.